ВЖЕ Й МАСЛЯНА В ДОМІВКУ ЗАВІТАЛА, господаркою заглядає скрізь. Чи не сховав, бува, хтось кусень сала, щоб скубати його тихесенько в піст? Розвеселити треба їй усіх похмурих і примирити у родині теж, вгощати сиром, маслом, ну а з булки видумувати смакоту без меж. А про млинці давно легенди ходять, кому і хто готує їх в цей час. Смакуйте всі підряд, ні, не зашкодять. Чекають же вони, вірте, саме вас. Колись до посту прибирали душу, а тілу готуватись теж був шанс. У скринях душ традиції бабусі віками берегли, мабуть, для нас. Чому ж у нас є стільки одговірок про їжу, працю, ну про все? Чи думав хтось із нас, що, може, віра, вона спасала всіх і нас спасе? ВЖЕ Й МАСЛЯНА В ДОМІВКУ ЗАВІТАЛА. Для щастя нам потрібно зовсім мало. Любити, вірити без меж.